Вітаю всіх, слава Україні! Сьогодні я вже виставляв відео, де я написав пісню е, про Румуна, про Васю Румуна з Чернівців. Ну, е, тільки що я написав ще три текста. Вони пов'язані із Людвіком Галайом, який є в заставні. Е, другий текст, він присвячений тим, хто воює на війні, починаючи з чотирнадцятого року. Е, це стосується і Людвіка, і його побратимів. Так само я приєднався до цієї боротьби в шістнадцятому році. Ми вже знаємо, що це така, таке війна. Ну і про це я і писав. Ну і третя пісня – це пісня про Жаха, про сержанта, який був зенітником, якого всі боялись, бо він був дуже суворим. Але оця його суворість, вона просто диктувалась тими умовами, які були тоді на війні. Зараз хочу вам заспівати, просто прочитати, співаючи оці три пісні, три текста. Чи ж ви в заставні подуріли, чи ж вам пороблено є щось, бійця за то ви надурили, і він поранений вже ось, а ви усі в воєнкоматі, в теплі удома при сім'ї, там сидите собі пихаті, а ми воюєм на війні. Чому ж не підете ви також разом із нами в справжній бій, щоби піти в атаку з нами? Запомніть ви бійцівський стрій, бо ж Людвіг наш Галай удома, він із пораненням лежить, а хтось в заставні при посадах за Україну я кричить. І хоч ви були на Майдані, та ви не були в Зе Се У, пригрілись ви в воєнкоматі, щоб вас не взяли на війну, бо ж знов калік на фронт берете, а діти ваші всі в тилу, або ж вони із-за кордону, там коментують нам війну. І це така любов є ваша до України та людей, і це така є влада наша, бо ж владних всюди привілей. І це така є влада наша, бо ж владних всюди привілей. Як в світі все перевернулось, війна прийшла Донець в крові, роки війна страшна тягнулась, клянуть її усі живі, клянуть, хто вижив під час бою, хто зброю ворога ціляв, хто боронив свій дім та волю, та смерть у відповідь їм слав. Бо ж хто там був, той добре знає ціну проклятої війни, і біль душі своїй ховає, яка вилазить мов струни. Бо ж та отрута сильнодійна, руйнує розуму кордон, мов та тринога конвульсійна, і немов цунамівський циклон. І що ж ти зробиш вже з душею? Війни палаючий синдром, як звір зневолений клешнею, життя турбує злий фантом, і не спиться темними ночами, бо ж сняться очі ворогів, жахи війни, як чорні плями, кричать у розумі без слів. І жах це люди споконвічний, страшний пекельний чорний жах, для ветеранів він довічний, отой війни кривавий шлях. Для ветеранів він довічний, отой війни кривавий шлях.
Одного знав в житті сержанта, який в бою був наче рись, він нищив злісно окупанта, і на смерть ішов він сміючись, бо ж він зенітник є за фахом, і не встидався він того, прозвали хлопця цього жахом, в червоній зоні у АТО. Й моторним був він у роботі, зенітку знав всю на зубок, він штурмовик, а не в піхоті, це ворогів кидало в шок, хоча і часто був веселим, та і бувало сумував, він за підлеглих своїх думав і їм поради всім давав. Бо ж знав одне, що є сержантом, що хлопців мав він зберегти, щоб ті не грались з окупантом, і як їх з флангів обійти. І бувало крикне на солдата, чому не прибраний намет, куди подів ти автомата, і де ось твій бронежилет. Із бліндажа бувало крикне, біжи сюди, снаряд летить, а хто ж дрімав, одразу смикне, в окоп затягне в одну мить. І хоч суворий жах та строгий, в душі, повірте, він м'який, хоч по натурі і нескромний, та скажу вам, що він не злий, хоч по натурі і нескромний, та скажу вам, що жах не злий.